Всім самий величезний привіт! Запрошую вас на перегляд продуктів в магазині Сільпо. Подивимось, які ціни, ціна, ціна тижня. Що нам приготував Сільпо на цей тиждень з восьмого лютого. Так, капуста червона по сорок, перець солодкий сто шістдесят, гіркий двісті п'ятдесят, капуста пекінка двадцять чотири, томати коктейльні, ну, ці чері по сто дев'ятнадцять і томати по сто шістдесят дев'ять. Що ж це за томати такі рожеві? І є по дев'яносто. Дуже хороша ціна на грейпфрути по сорок п'ять гривень, мандарини Ізраїль по шістдесят гривень. Цікаво, чи вони солодкі. Так би їх взяти, спробувати, га? Можна би було взяти. Я візьму мандарини, дуже смачні, п'ятдесят п'ять гривень у ці муркот. Дуже смачненькі. Так, капуста по п'ятнадцять гривень, огірки по сто двадцять дев'ять гривень, перець червоний сто тридцять дев'ять. Так, часник сто тридцять дев'ять, цибуля по двадцять гривень. Так, картопля по двадцять дві гривні, буряк по сімнадцять, морква по дванадцять гривень майже. Так, в ціні тижні в Сільпо зараз а, гречка кілограм від премії тридцять гривень. По тридцять гривень паштети сто п'ятдесят п'ять грамів. Так, а ну, по чому вони зараз? Гель для душу тридцять, сорок гривень. Ну, тридцять вісім в Єві такі гель для душу. Добре. Так, цукерки Джек по дванадцять дев'яносто. Молоко та вершки. Ой, може взяти спробувати оцей Джек, я такий ще не пробував. А ось цей був. Я пробував дванадцять дев'яносто, мені сподобався. Так що можна Джек брати. Візьму оцей молочний з вершками. Хто полюбляє тофіфі, зараз вони по сімдесят гривень, були сто сорок. Да? Ну, я знаю, що вони дійсно смачні. Ну, хто знає смак, той знає, що вони дуже смачні. Я, мабуть, візьму одну пачечку. Далі у нас по курсу сир. Хочу вам подякувати за ваші коментарі і за ваші вподобайки. Величезне дякую вам. Так, дивимось на жовтий акційний цінник. Премія від Маасдам від премія тридцять чотири гривні. Бачу в жовтому ціннику. А це у нас королівський від Комо. тридцять п'ять дев'яносто в акції. Так, по двадцять сім дев'яносто Пірятин, король сирів, пряжене молоко двадцять сім дев'яносто і, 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 і двадцять дев'ять дев'яносто українські традиції, премія тридцять гривень.
Так, це ті сири, що в акції з жовтим цінником. Ходіть в холодильник. Так, по сорок гривень моцарелла. Хто полюбляє ось такі намазанки, як я кажу, крем-сир сто сімдесят п'ять грам, п'ятдесят п'ять гривень зараз. Ну от про те, що я завжди говорю, звертайте увагу на ось такі наклейки двадцять п'ять, тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят відсотків. Ще пробивається мінус на касі. Сир м'який з блакитною пліснявою вісімдесят вісім, ну, вісімдесят дев'ять гривень. А, і ще на касі проб'ється мінус двадцять п'ять, сто двадцять п'ять грамів. В акції від ферма бринза двісті п'ятдесят грамів шістдесят гривень і від ферма Фелата п'ятдесят п'ять гривень. Це я візьму, мабуть. Да? Мені так двісті тридцять грамів. Ну добре, хай буде двісті тридцять грамів. В акції моцарелла та сулугуні по п'ятдесят дві гривні, сто вісімдесят грамів. В акції сосиски від Глобино, вищий сорт, без оболонки, з сиром по сорок п'ять гривень, двісті сімдесят п'ять грамів. І такі також в такій самій ціні, тільки вже йде з індичкою. Тут сардельки швейцарські з сиром від Самобранка, вищий сорт, шістнадцять дев'яносто за сто грамів. Від Фаро сардельки першого сорту з молоком, ціна десять дев'яносто за сто грамів. І тут я бачу ювілейні сосиски вищого сорту триста грам сорок гривень. Сардельки від М'ясний хутір сімнадцять дев'яносто, сосиски від Глобіну двадцять п'ять гривень, сосиски Самобранка європейські одинадцять сорок за сто грамів і сардельки від Фаро з молоком десять дев'яносто. Так, ну звичайно ж, торт, без торта цього разу взагалі нікуди, маю повне право, щоб там хто казав. Так, і я візьму Спартак. А що, він без наклейки? Ну добре, хай буде без наклейки. А це що, трюфельне? Ні, я Спартак хочу. Хай буде Спартак. А в Сільпо завжди можна вибрати свіжу піцу. Дивіться, ціна тижня по дев'яносто чотири гривні. Гавайська.
Так, всі піци йдуть, бачу, по п'ятсот грамів, крім з сиром та копченим м'ясом. Вона йде чотириста двадцять п'ять грамів, а всі решта по п'ятсот грамів. Найдешевша шістдесят дев'ять делюкс і найдорожча сто двадцять чотири з сиром та копченим м'ясом. В акції Рафаело, подивіться, двісті двадцять дев'ять гривень. Ну, зрозуміло, що зараз іде День Валентина, а можна міні-версію за сімдесят гривень. Так, далі дивимось акційні продукти. Провансаль від Щедро подушка триста п'ятдесят грамів, тридцять шість гривень. Щедро, золотий майонез триста грамів, тридцять три гривні. В акції від Торчин домашній п'ятсот двадцять грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Від Олком Провансаль майонез вагою двісті дев'яносто п'ять грамів, тридцять вісім гривень. Горошок Ніжин по сорок три гривні і кукурудза від Ніжин сорок дві гривні. А от повна чаша кукурудзу можна купити за тридцять гривень. Кетчуп від Приправка зараз зі знижкою. Тут іде з оливками, з часником та з базиліком. Ціна вісімнадцять вісімдесят двісті п'ятдесят грамів. Хто полюбляє Марію, зараз будь-яка пачка Марії по чотирнадцять гривень. Це хороша ціна. Торчин десять овочів приправа. Зараз зі знижкою п'ятдесят дві гривні сто сімдесят грамів. Мівіна швидкого приготування дев'ятнадцять гривень. Ви собі можете уявити, вже мівіна дев'ятнадцять гривень. Це велика. Бельгійський труфель двісті грамів сто дев'ятнадцять гривень. Оці After Eight щось мене не вразили. Я давно їх купляв. Там м'ята, мені здається, ні до чого. сімдесят п'ять гривень. Ось такі цукерки. Не знаю, що це за фірма. Шоколадно. Так, і ось такі. Схожі на Рафаелло. Це йде мигдаль. сто дев'ять гривень, двісті грамів. Ядра горіха волоського сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Кешю сто п'ятдесят грамів. Ось таку Любімов, сто грамів можна придбати за п'ятдесят сім гривень. Ось така Любімов, сто дев'ять гривень, двісті грамів. І Моцарт. Моцарт у нас по сто сімдесят дев'ять гривень. Шоколад Міленіум, точніше десерт Міленіум пористий. двадцять сім гривень. І можна придбати корону двадцять дев'ять, ну тридцять гривень.
Так, оселедець по п'ятнадцять гривень, скумбрія по двадцять гривень. Так, що тут у нас зі знижкою? Оселедець філе в олії по п'ятнадцять гривень в акції йде. Добре, ходіть подивимось на свіжу рибу. Мойва гарячого копчення сімнадцять дев'яносто. Хек мерлузи гарячого двадцять дві гривні. Салака гарячого копчення, ой, яка смачна, п'ятнадцять гривень за сто грамів. Так, свіженька риба в Сільпо. Дорадо по тридцять сім гривень, форель по сімдесят дев'ять гривень, сьомга стейк дев'яносто п'ять гривень, форель райдужна тридцять гривень, товстолобик двадцять три гривні. Ціни, розумієте, за сто грамів, короп вісімнадцять дев'яносто, набір для юшки п'ятнадцять дев'яносто, карась по дев'яносто шість гривень. Курочка по чому сьогодні? Куряче крило з фаланги п'ять п'ятдесят, куряча гомілка по вісім гривень, куряче філе зі стегна по двадцять гривень, куряче стегно одинадцять гривень, куряча четвертина по шість двадцять п'ять, куряче філе п'ятнадцять дев'яносто, фарш вісімнадцять дев'яносто і по-домашньому тринадцять дев'яносто. Так, телятина є. Ну, взагалі м'яса багато. В акції бачу свинину по чотирнадцять дев'яносто, вирізка свиняча по двадцять два сорок, свиняча корейка сімнадцять сорок. Будь ласка, сало одинадцять сімдесят. Була, а, було по двадцять три. Дуже хороша знижка. Бачу зі знижкою п'ятдесят гривень. Зараз ікра оселедця в сирному соусі. І по п'ятдесят п'ять гривень ікра оселедця також в сирному соусі. А, це з ключом чи що? А, з копченим <laughs> лососем. Ікра з кальмаром дуже мені оця подобається. Вона зараз сорок шість гривень. Хороша ціна. Так, а з крабом в соусі п'ятдесят дві гривні, і сьомгою п'ятдесят дві гривні. По молочному. До речі, яйця від повна чаша по п'ятдесят п'ять гривень, найдешевші. А, в Сільпо. По молочці. Так, давайте подивимось самі найкращі знижки. Так, тут йогурти. Мого улюбленого немає йогурта. А, ось він, бачу, по тридцять сім гривень. У ньому ще наклейка, якщо би була, можна було б взяти. Досить дуже смачні оці йогурти. Мовін Пік.
В акції десерти від Дольче по тридцять сім та по тридцять вісім гривень. Можна придбати йогурти від Молокія, вони зараз зі знижкою сімсот сімдесят грамів сорок чотири гривні. Маленькі йогурти Галичина по двадцять чотири п'ятдесят і великі по сорок сім гривень. Хороша ціна на сметану Слов'яночка, двадцять відсотків жирності, триста грамів. Стакан. В акції Якобс бачу сімдесят п'ять гривень, Голд. сто двадцять дев'ять гривень Нескафе розчинний еспресо. Якобс Монарх сто тридцять дев'ять гривень, сто грамів. Кава Карт Нуар сімдесят грамів, сто тридцять дев'ять гривень. В акції чай Шерлок двадцять сім гривень. Оцей саме найдешевший чорний насичений двадцять сім. І решта всі по тридцять три гривні. Економних вам покупок, мирного неба, міцного здоров'я та до зустрічі. Всім пока-пока.